Добрий день, любі мої учні! Сьогодні ми з вами працюємо з темою функція y дорівнює k поділити на x, розберемо її графік і властивості. Давайте спочатку почнемо з ось таких прикладів. Пішохід має подолати шістнадцять кілометрів. Якщо він буде йти зі швидкістю v кілометрів за годину, то залежність часу t у годинах, за який він подолає цю відстань, від швидкості руху можна подати формулою t дорівнює шістнадцять поділити на v. При збільшенні значення v у кілька разів значення t у стільки ж разів зменшиться. У такому випадку кажуть, що змінні t і v обернено пропорційні. Ну, давайте ще раз розберемо, да? Наприклад, буде у нас швидкість v одиничка, чому дорівнює час? шістнадцять ділимо на один, буде шістнадцять. Збільшуємо швидкість. Швидкість буде два. шістнадцять ділимо на два – вісім, час зменшився. Збільшуємо ще швидкість, шістнадцять ділимо на чотири, час іще зменшиться, буде чотири. Отже, ми бачимо, да, що при збільшенні v кілька разів, у стільки ж разів зменшиться t. І такі величини називають обернено пропорційними. Розберемо іще один приклад обернено пропорційних величин. Площа прямокутника дорівнює тридцять два сантиметри квадратних, а одна з його сторін – А. Тоді другу сторону Б можна знайти за формулою. Пригадаємо, площа дорівнює А помножити на Б. Да? Б у нас невідомий множник, щоб його знайти, будемо добуток, тобто площу, ділити на відомий множник, тобто на сторону А. Отже, Б дорівнює тридцять два поділити на А. Аналогічно, якщо ми будемо збільшувати А, то Б буде у стільки ж разів зменшуватись. І ось ці змінні А і Б також є обернено пропорційні. Отже, саме про ось такі е, обернені пропорційності ми з вами сьогодні будемо говорити. Навчимося будувати графік такої функції. Да? Функція вигляду y дорівнює k поділити на x, де x якась незалежна змінна, k деяке відмінне від нуля число, називають оберненою пропорційністю. І пригадуємо, що на нуль ділити не можна, тому х у нас не може дорівнювати нулю. Х може бути будь-яким числом, окрім нуля. Давайте зараз побудуємо графік функції y дорівнює шість поділити на х. Пишемо разом зі мною. Отже, що нам треба зробити перше? Ну, підібрати значення х і отримати значення y, да, наші точки. Отже, зробимо собі таку невеличку табличку значення х і значення y. Візьмемо від'ємні та додатні значення х та y. Будемо підбирати такі значення, щоб можна було легко обчислити, да, щоб не було у нас остачі. Отже, Наприклад, що ми знаємо? На мінус шість можемо легко поділити, да? шість ділимо на мінус шість, це буде мінус один. На мінус три можемо легко поділити шість, ділимо на мінус три, буде мінус два. На мінус два можемо легко поділити шість, ділимо на мінус два, це буде мінус три. Мінус один, шість ділимо на мінус один, це буде мінус шість. Далі, не забуваємо, на нуль ділити ми не можемо. І аналогічно візьмемо один, два, три і шість. Додатні, да? шість ділимо на один – шість, шість ділимо на два – три, шість ділимо на три – два і шість ділимо на шість – одиничка. Далі, координатна площина вісь іксів і вісь ігреків олівцем під лінійку, да? Ніяких тут ручок у нас тут немає, під олівцем під лінійку. Не забуваємо, що називаємо вісь іксів або вісь абсцис, вісь ігреків або вісь ординат. Обов'язково позначаємо нуль і візьмемо за одну клітиночку одиничний відрізок. Ось коли ми це все зробили, тільки тоді можемо будувати графік. Да? Позначили вісь y і вісь іксів, позначили нуль, вибрали одиничний відрізок, зараз це у нас одна клітиночка. І починаємо будувати графік. Перша точка мінус шість, мінус один, по х мінус шість, мінус один, мінус два, мінус три, мінус чотири, мінус п'ять, мінус шість. Зараз я підпишу, так, візьму інший колір, щоб в мене тут нічого не зливалося. Мінус два, мінус три, мінус чотири, мінус п'ять і мінус шість. І по y буде мінус один. Ось, мінус один. Мінус шість, мінус один. Друга точка по х мінус три, а по y мінус два. Ось по y мінус два, по х мінус три, по y мінус два. Третя точка по х мінус два, по y мінус три. Ось по y мінус три, по х мінус два, по y мінус три. Далі по х мінус один, по y мінус шість. Мінус чотири, мінус п'ять, мінус шість. Ось ця точка. Поєднаємо плавно-плавно. Так, отримали першу частину графіка. Далі, додатній напрям. один, шість. По х один, по y буде шість. Да? один, два, три, чотири, п'ять, шість. І давайте відразу по х. два, три, чотири, п'ять, шість. Отже, ще раз. По х один, по y шість. Перша точка. По х два, по y три. Друга точка. По х три, по y два і по х шість, по y один. Поєднали.
Отже, зараз ми з вами отримали графік функції y дорівнює шість поділене на х. Якщо не встигаєте, зробіть паузу і доробіть. Підпишемо, що це у нас y дорівнює шість поділити на х. Отже, графік оберненої пропорційності називають гіперболою. Гіпербола складається з двох гілок. У випадку функції y дорівнює шість ділимо на х, одна з гілок лежить у першій координатній чверті, а друга у третій. Дивіться, пригадаємо. Перша, друга, третя та четверта. Да? Гіпербола не перетинає осі координат, тому на графіку немає точки з абсцису х дорівнює нуль, адже пригадали, що на нуль ми ділити не можемо. Давайте зараз на цьому ж графіку побудуємо графік функції y дорівнює мінус шість поділити на х. Що ми з вами отримаємо? Знову ж таки позначимо х і y. Трішечки пришвидшимося, да? Х дорівнює мінус шість, y дорівнює одиничка. Х дорівнює мінус три, мінус шість ділимо на мінус три. Мінус на мінус плюс, шість на три – два. Якщо мінус два, мінус шість на мінус два буде три. Якщо беремо мінус один, це буде шість. Якщо беремо один, це буде мінус шість. Якщо беремо два, да, мінус шість ділимо на два, мінус три. Якщо беремо три, це що у нас буде? Мінус два. І якщо беремо шість, це буде мінус один. Якщо є можливість, будь ласка, візьміть інший колір, інший, будь-який, олівець будь-якого кольору. І починаємо будувати графік. Отже, перша точка по х мінус шість, по y одиничка. Ось вона. Друга точка по х мінус три, по y два. Ось вона. Далі по х мінус два, по y три, мінус два, три. І по х мінус один, по y шість. Ось ця точка. Поєднали. Отже, що ми бачимо? Що якщо у нас а, мінус k поділити на х, то графік лежить в другій, та зараз зробимо в четвертій чверті у нас буде. Це y дорівнює мінус шість ділимо на х. Отже, що це в нас буде? Далі продовжуємо, да? Х дорівнює один, y дорівнює мінус шість. Ось ця точка. Х дорівнює два, два, y дорівнює мінус три, х дорівнює три, Y дорівнює мінус два, і х дорівнює шість, y дорівнює мінус один. Ось цей графік, да? Поєднайте, будь ласка, плавненько. Ось цей графік, да? Отже, лежить у другій та четвертій чверті. Отже, узагальнюємо властивості оберненої пропорційності y дорівнює k поділити на x. Область визначення функції складається з усіх чисел, крім числа нуль. Область значень функції складається з усіх чисел, крім числа нуль. Область визначення, діти, це ті значення, які може приймати х. А область значень – це ті значення, які може приймати y. Графік функції – це гіпербола, гілки якої лежать у першому і третьому координатних кутах, якщо k більше нуля, це наш перший графік був, та в другому і четвертому, якщо k менше нуля. Гілки гіперболи необмежено наближаються до осей координат. Да? Що це мається на увазі? Ось тут, якщо ми будемо продовжувати, ось так наближаються, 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 але ніколи не перетинають вісь іксів. Наближаються, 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 але ніколи не перетинають вісь ігреків. Да? Ось це мається на увазі. Далі, давайте зараз з вами письмово виконаємо номер триста вісімдесят один. Отже, номер триста вісімдесят один. Обчисліть значення функції, давайте її запишемо. Y дорівнює двадцять поділити на х. Це у нас обернена пропорційність, да? І ще раз загальний вигляд, y дорівнює k поділити на х. Зараз у нас k дорівнює двадцять. Якщо значення аргументу, тобто х, дорівнює мінус два, п'ять, мінус десять і один. Як ми це оформимо? Напишемо y в точці мінус два, да, коли наш х дорівнює мінус два. Що це буде? двадцять ділимо на мінус два, це буде мінус десять. Наступна точка y, коли х дорівнює п'ять. двадцять ділимо на п'ять, буде чотири. Y, якщо х дорівнює мінус десять. двадцять ділимо на мінус десять, це буде мінус два. І y, якщо х дорівнює один, це буде двадцять, ділимо на один, буде двадцять. Як бачите, завдання дуже-дуже просте. Наступне завдання номер триста вісімдесят три. Обернену пропорційність задано формулою y дорівнює сто поділити на х. Перенесіть таблицю в зошит і заповніть її. Будь ласка, зробіть зараз паузу і таблицю перенесіть в зошит. Отже, що ми зараз з вами маємо? Дивіться. Маємо значення х мінус п'ятдесят, нам треба знайти значення y. Отже, що нам треба зробити? Замість х підставити мінус п'ятдесят. сто ділимо на мінус п'ятдесят. Ну, буде від'ємне значення, да? сто ділимо на п'ятдесят буде два.
Далі. Тепер ми знаємо значення y. Отже, що у нас виходить? Дивіться. Мінус чотири дорівнює сто поділити на х. Ну, як нам звідси знайти х? Да? Давайте пригадаємо, що нам треба зробити. Щоб знайти х, нам треба сто поділити на мінус чотири. Це буде мінус двадцять п'ять. Давайте себе перевіримо. Підставимо, да? сто ділимо на мінус двадцять п'ять. Це дійсно буде мінус чотири. Наступне х дорівнює мінус двадцять. сто ділимо на мінус двадцять. Це буде мінус п'ять. Далі наступне y дорівнює тисяча. Знову ж таки, що це у нас буде? Дивіться, тисяча дорівнює сто поділити на х. Тоді що у нас буде? Наш х дорівнює сто ділимо на тисячу. Що це буде? одна десята або нуль цілих одна десята. Будь ласка, зробіть зараз паузу та самостійно дозаповнюйте таблицю. Це дуже просто. Потрібно просто уважно ділити. Наступне завдання виконуємо разом письмово номер триста вісімдесят п'ять. Побудуйте графік функції y дорівнює мінус вісім поділити на х, склавши таблицю значень функції для значень аргументу мінус вісім, мінус чотири, мінус два, мінус один, один, два, чотири і вісім. Отже, невеличка табличка така у нас буде. Так. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Да? Пригадуємо, якщо у нас k менше, ніж нуль, да, від'ємне число, то графік, це у нас гіпербола, да, пригадали, лежить у другій та четвертій чверті. Враховуємо це, коли будемо будувати графік. Так, х, х і y, х і y. Отже, значення аргументу – це значення х. Мінус вісім, мінус чотири, мінус два, мінус один, один, два, чотири, вісім. І ще раз, якби ми зараз самостійно підбирали значення х, я вам раджу завжди обирати такі значення, ну, звісно, при можливості, да, щоб отримувати відповідь без остачі, якесь ціле число. Отже, підставляємо мінус вісім, мінус вісім ділимо на мінус вісім, одиничка. Підставляємо мінус чотири, мінус вісім ділимо на мінус чотири, два.
Мінус вісім ділимо на мінус два – чотири. Мінус вісім ділимо на мінус один – вісім. Підставляємо одиничку. Мінус вісім ділимо на один – мінус вісім. Мінус вісім ділимо на два – мінус чотири. Мінус вісім ділимо на чотири – мінус два. І мінус вісім ділимо на вісім – мінус один. Отже, вісь іксів, вісь ігреків. один, два, три, чотири, п'ять. Так, мало. Зараз трошки піднімусь. Враховуємо, що нам треба розмістити по y мінус вісім, да? Тобто вісім клітиночок вниз повинно бути. Так, вісь іксів, вісь ігреків, нуль. І знову ж таки за одиничний відрізок візьмемо одну клітиночку. І починаємо будувати наш графік. Що це в нас буде? Отже, х дорівнює мінус вісім. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Мінус один, мінус два, мінус три, мінус чотири, мінус п'ять, мінус шість, мінус сім, мінус вісім. Y дорівнює одиничка. Далі два. Х дорівнює мінус чотири, y дорівнює два. Х дорівнює мінус два, y дорівнює чотири. Х дорівнює мінус два, y дорівнює чотири, х дорівнює мінус один, y дорівнює вісім. п'ять, шість, сім, вісім. Десь тут буде стояти точка. І плавно поєднали. Так, це у нас друга чверть, да? І пригадуємо, що ще в четвертій чверті буде лежати. Отже, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, мінус один, мінус два, мінус три, мінус чотири, мінус п'ять, мінус шість, мінус сім і мінус вісім. Так, перша точка по х мінус один, по y вісім. Далі по х, по, по х один, по y мінус вісім, да? По х два, по y мінус чотири. По х чотири, по y мінус два. По х вісім, по y мінус один. І поєднали. Отже, ми зараз з вами отримали графік функції. Давайте її підпишемо. Y дорівнює мінус вісім поділити на х. Графік ми підписали, да? Наша функція Y дорівнює мінус вісім поділити на х. Не встигаєте, зробіть паузу, то оформлюйте. Наступне завдання номер триста вісімдесят сім. триста вісімдесят сім. Не виконуючи побудови графіка функції, давайте запишемо y дорівнює сто двадцять вісім поділити на х, з'ясуйте, чи належить йому точка. І перша наша точка, точка А, має координати чотири і тридцять два. Що нам треба зробити? Давайте пригадаємо, що кожна точка має іксову та ігрекову координату. Якщо наш графік проходить через точку А, то якщо ми підставимо значення х і y і отримаємо правильну рівність, то дійсно графік проходить через точку А. Якщо отримаємо неправильну рівність, графік через точку А не проходить. Отже, працюємо. Що це в нас буде? Y у нас дорівнює тридцять два дорівнює сто двадцять вісім поділити на х. Х дорівнює чотири. сто двадцять вісім ділимо на чотири. сто двадцять ділимо на чотири – тридцять. вісім ділимо на чотири – два. тридцять плюс два дійсно буде тридцять два. Так, так проходить, так. Розберемо другу точку. Точка Б має координати мінус вісім і шістнадцять. Що це в нас буде? шістнадцять дорівнює сто двадцять вісім ділимо на мінус вісім, да, підставили значення х. Ну, вже бачимо, що якщо ми додатнє ділимо на від'ємне, то буде від'ємне, да? Ніяк не може бути плюс шістнадцять. Отже, ні, да, неправильна рівність, графік не проходить через нашу точку. Будь ласка, дорозв'язуйте завдання самостійно, підставте координати точки С, координати точки Д і зробіть висновок. Проходить чи не проходить. Ваше домашнє завдання номер триста вісімдесят шість. Побудуйте графік функції, склавши таблицю її значень. Значення іксів вам уже дали. Отже, подивіться, яке ось буде найбільше значення ікса і ігрека, да? І коли будете будувати графік, розрахуйте так, щоб вистачило місця на листочку. Отже, працюйте, я чекаю на фото ваших робіт і бажаю вам успіхів!